Готовий? Оп! Да, раніше, раніше треба шукати, раніше. Добре, молодець. Хорошо. Секундочку, зараз записую. Ручка перестала писати. Так, Темяло, Луценко готується. Готовий? Оп!
Справа, справа.
Три. Чотири. Добре, молодець.
Подтяни шорты.
Луценко, Чайка, Шацький. Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре, молодець.
Право, право, право.
Так, будь ласка, Чайка, Шацький. Готовий? Оп!
Чай, пока мяч еще в пути влево-право.
Добре, єсть. Шацький, Макаренко, Іван. Готовий? Оп!
Все, кто тут пробежал, туда.
Да, хто тут зробив, рухайтесь туди. Звідти сюди йдуть. Ще двічі. Останній. Добре. Макаренко Іван, Бондаренко Максим. Готовий? Оп! Ні-ні-ні, серединку. Добре, два. Три. Чотири. Добре.
Загребаешь и
Бондаренко, Завилов. Готовий? Оп! Чотири, останній. Добре. Завилов, Мендрух. Готовий? Оп!
Добре. Мендрух, Бондаренко, Нікіта. Готовий? Стоп, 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 стоп. Я запитав, готовий, ти маєш сказати да, я скажу так, ти побіжиш. На той датчик працюєш. Готовий? Оп! Останній. Добре. Бондаренко Нікіта, Мороз Арсеній. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Останній. Добре. Мороз Арсеній, Вдовенко, після нього Стельникович. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Вдовенко, Стельникович, Овсієнко. Готовий? Оп! Останній. Добре. Стельникович, Овсієнко. Готовий? Оп!
Это вратарь должен видеть поле полностью.
Чотири. Добре, є 5, молодець. Овсієнко, Кравцов. Готовий? Оп! Добре. Будь ласка, Кравцов. Готовий? Оп! Кацан готується працювати з м'ячем.
Три. Чотири. Добре. Будь ласка.
Так, я довел, получается, и на пятый выбежал.
Дивіться, да, розвертаємося, коли м'яч доторкається до планочки, і п'ятий раз вибігаємо. Але кожен раз після датчиків ножка в центральному квадраті. Готовий? Оп! Добре, є, добре.